Найбільш популярним видом масового мистецтва 20-30-х років безсумнівно було кіно. Воно в ці роки якісно змінилося. У 1927 році був знятий перший звуковий фільм, а у другій половині 30-х років кіно набуло кольору. Нагадаємо, що кінематограф народився 28 грудня 1885 року, коли французи, брати Люм'єри, вперше продемонстрували рухомі картинки. Це був знятий епізод про те, як робітники виходять із воріт фабрики, та ряд інших коротеньких стрічок. На розвиток кіно, перетворення його у найвпливовіший вид мистецтва вирішальний вплив зробив модернізм. У Німеччині, де післявоєнна криза суспільства відчувалася найбільш гостро, фільми мали експресіоністську спрямованість і були присвячені психопатологічним переживанням людей, які втратили контакт з навколишньою дійсністю. Екрани всього світу заповнила продукція голлівудських студій. Це були фільми різні за жанрами, стилями і якістю. Улюбленим актором мільйонів людей став Чарльз Чаплін, який комічним гротеском підкреслював трагедію життя маленької людини. Чаплін почав ставити картини, в яких знімався сам: «Малюк», «Золота лихоманка», «Вогні великого міста», «Нові часи». Зірки тодішнього кіно – це в основному американці, такі як Діна Дурбін, Дуглас Фербенкс, Кларк Гейбл та Гарольд Ллойд. У таких країнах, як Німеччина, Японія та Італія, аж до їхнього військового розгрому кіно було підпорядковане цілям фашистської шовіністичної пропаганди. У Німеччині та Італії широко демонструвалися історичні фільми, які фальсифікували дійсність та історію на догоду фашистським ідеологам. Серед кращих фільмів 30-х років «Під дахами Парижа» Клеєра, Франція, «Життя належить нам» Ренуар, Франція. В Англії в 30-х роках зароджується художньо-документальне кіно. У той час режисером номер один був Альфред Хічкок. Широку популярність він здобув завдяки знятої в 1929 році першої англійської звукової стрічки «Шантаж», а після фільму «Леді зникає» 1938 року, де в експресіоністському стилі з'єдналося страшне, смішне і романтичне, його стали вважати майстром ігрової напруги.
Еру звукового кіно відкрила картина режисера Кросленда «Співак джазу», знята у 1927 році. У радянському кіно першими звуковими стрічками були «Путівка в життя» режисер Микола Ек і «Зустрічний» режисери Юткевич і Ермлер. З появою звуку і кольору кіно знаходить небачені раніше виражальні можливості. Воно стає здатним поглинати глядача, захоплювати всю його істоту подіями, які відбуваються на екрані. Кіно давало багатьом глядачам не тільки відпочинок і розвагу, а й утіху, надію та забуття. Не випадково Голлівуд, де розміщуються найбільші і найвідоміші кіностудії, іменується не інакше як «Фабрика мрій». У 1939 році Голлівуд випустив перший кольоровий фільм. Це були «Віднесені вітром» за романом Маргарет Мітчелл, фільм, який досі не залишає глядачів байдужими. Творчі пошуки майстрів різних країн створювали виразну мову сучасного кіномистецтва. Уміння виражати найскладніші ідеї і смислові відтінки, відображати найтонші душевні стани і пориви прославився майстер філософського кіно, шведський кінорежисер Інгмар Бергман. Глибока змістовність і символічна багатоплановість відрізняли роботи талановитого українського режисера Олександра Довженка, кінострічки «Земля» та «Україна у вогні». Справжньою столицею світового кіно був Голлівуд, де щорічно знімалися сотні фільмів найрізноманітніших жанрів. З метою заохочення найбільш високохудожніх робіт Американської академії кіномистецтва в 1927 році була заснована спеціальна щорічна премія за кращий фільм року, окремо за режисуру, акторську майстерність, роботу оператора, сценарій і так далі. Вона отримала назву премії «Оскара». Ця статуетка висотою 32,5 см покрита 10-каратним золотом.